Всім привіт! Я знову збираюсь в дорогу. В мене завтра починається ретрит, який ми проводимо для двох змін. Буде два заїзди, чим я дуже пишаюсь і чому дуже радію. І дуже рада, що я можу з вами цим поділитися. І хотіла трошки зафіксувати і взагалі поділитися, можливо, хтось з вами своїми усвідомленнями перед тим, як я завтра поїду. Да? От сьогодні я, мені пощастило, <laughs> скажімо так, але я це майже сама організувала так, щоб ніколи, нікого вдома сьогодні не було, мені ніхто не заважав. Я хочу зібратися нормально і зібратися по першу чергу з думками. І чому я хотіла для вас записати це відео, тому що от зараз я сіла, помедитувала, побула трошки в тиші, налаштувалась на себе, на свої відчуття, помітила багато чого цікавого. І мені здалось, що це буде корисним для тих, хто або тільки мріє, або дуже хоче, або вже намітив, має намір, або ще боїться, або вже в реалізації, як я, в такій професійній, усвідомленій, дорослій реалізації, де ти знайшов себе. Да, всі наші такі улюблені фрази, коли всі маркетингові фрази, фрази оживають в твоєму житті. Ти знайшов себе, ти зрозумів себе, ти зрозумів свою силу, ти відчув своє призначення, ти знайшов свою професійну реалізацію, ти щасливий, проживаєш щасливе життя, в тебе всього достатньо для щастя, а ти творець свого життя сам, ти режисер свого життя. І от зараз в цьому в останні, да, декілька років я проживаю в цьому стані, і мені захотілося з вами поділитися. Можливо, хтось з вас теж на цьому шляху комусь буде віддзеркалювати, комусь буде як проекція майбутнього, можливого. Звісно, що у вас так не може бути, як в мене, і в мене, як у інших людей. Ми всі різні, але щось вам точно відгукнеться. От зараз я їду проводити ретрити, що я дуже, я обожнюю. Я от, якщо взяти моє життя, це зараз один, вибачте, із таких великих значних сенсів в моєму житті. Це не єдиний, але один з, який я не можу не жити. Тобто це для мене настільки органічно організовувати це все, проводити як провідник, виступати, що я не можу це просто не робити. І от колись це було моєю мрією просто проводити. А спочатку, колись, коли я потрапила на шлях самопізнання, само реалізації, саморозвитку. Коли я почала працювати з медитацією, з психологією, я зрозуміла, що я дуже хочу ретрит-центр. І я думала, що це буде в Карпатах. Я ще досі не знаю, де він буде. Місце мене шукає, я шукаю місце. І поки цей проєкт неможливий, і він поки що не може, не може зараз реалізуватися, тому що там в мене є такі умови, які потребують мого особистого розвитку як особистості. Ось, то я вирішила робити ретрити. Хто, це, це прелюдія, хто не знає. І я вирішила його робити і ще й зробити для себе приємне з буденного життя, зі свого особистого, не як професійне, а вже закрити потребу з особистого життя, тому що мені дуже в Нідерландах не вистачало сонця. І я придумала, що, мабуть, прийшов час ретрити робити в свої, будь-де в світі, в улюблених містах, там, де сонячно, там, де класно, там, де я люблю знаходитися, там, де мені весело, цікаво, натхненно. І моя кума, моя подруга, з якою ми багато років мали досвід робити для себе такі відпочинки якісні, класні, такі дорослі, знаєте, усвідомлені відпочинки, красиві, з сенсами, з розмовами про історію, про, про імперії, про династії, про Європу, про їжу, про культуру, про традиції, про особистий розвиток, про трансформації, про езотерику, про все-все-все, магі-, навіть магічне. Мирослава, з Мирославою Шевченка ми зробили все ж таки такий значний для нас крок. Для когось він може показатися дуже важливим, да, сміливим, а для когось може показатися просто буденністю. Ну, просто хочеш, просто робиш. Для мене, як людини дуже переляканої, скажімо так, тому що я багато знала з дитинства, мене виховала по більшості бабуся тим, що вона розповідала свою, своє життя. Згадуємо, да, всі життя наших бабусь, дідусь, прабабусь, прадідусь. Там були суцільні страхи і залякування, і там взагалі є табу на проявлення. І от що з головного, що я пам'ятала, да, бабуся мені казала, ну там подумай, ну можливо це не треба робити, можливо сиди собі тихенечко. А, ну і взагалі-то я згадую, що о, проявлятися мені, в принципі, було з дитинства лячно, тому що у нас був бандитський город, шахтарський такий, і якби бандитизм, воровство, Все це було, знаєте, така буденність. І ми в цьому виросли. І трошки було лячно, в принципі, там жити. Ось, особливо дівчатам. І я пам'ятаю такий період, коли а, пішов бізнес а, у людей а, десь, я не пам'ятаю точно роки, я була зовсім маленька. Це перед тим, як стали жорсткі дев'яності. А можливо, це було дев'яності, тому що моя родина, моя мамочка, дай Боже їй здоров'ячка, вона заробляла в дев'яності. дев'яності ми прожили дуже гарно, вона працювала в банку, вона дуже гарно заробляла, вона багато працювала, але вона ну, обезпечувала нашу сім'ю і нас троє в сім'ї, і бабуся, і, і ще й допомагала братові сім'ї, своєму братові. Ось. І тому, да, це відбулось в дев'яності, коли в нас була, я не знаю, як там, що там було взагалі, чи то бізнес був, був класний магазин імпортних всяких штук, там, жвачки якісь, та, такі, що для маленького міста шахтарського, а це було прям вау, супер, там було те, теж, і, мабуть, якийсь алкоголь там був. Коротше, такий магазинчик унікальний. Він називався «Любава», там його власниця була жінка. І ось вона, ну, офіційно вона була, вона була а, таку бізнес-вумен наш, <laughs> да, в, у місті, коли всі бізнесом займалися чоловіки. Ну і там всі модні, блатні, всіх знали один одного, тобто там була своя такий костяк, де просто так в бізнес не потрапляєш. Ну і одного разу ми всі узнали, весь город був заляканий тим, що цю любов, Любаву, її вбили. Прям показово, жорстоко замовили статті. Це я зараз розумію, що це було замовлення, прям от устрашаючий, такий показний, скажімо так, показ, для, на показ, щоб людям було лячно лізти в бізнес. Я не знаю, що там було. Можливо, це магазин був, я вже з дорослого, да, віку розумію, що, можливо, це бізнес був там для відмивання грошей. Я не знаю, що там було насправді, але а, маленька дівчинка, і я запам'ятала, що жінка-бізнесвумен дуже ризикована, що мати гроші дуже ризиковано, що жінці серед чоловіків дуже ризиковано. Ось, і я досі відслідковую той страх. А, <laughs> бачите, як цікаво, що Чому я люблю рефлексію, що я не планувала вам про цей страх розповідати сьогодні, можливо, колись сталося би, да, було б на часі сказати, але коли я рефлексую, мені згадується саме це, розумієте? Тобто я до цього, я хотіла вам зовсім іншими усвідомленнями поділитися, але це дуже важливо. Так от, до чого я вам це розповідаю? Окрім цього страху, не для того, по-перше, не для того, щоб його пропрацьовувати якось. Воно не пропрацьовується. Повірте мені, я п'ять років пропрацьовую грошовий, грошовий потік, карму грошей, установки, упередження і родові історії, родові, да? Але воно не працює. Воно працює виключно для того, щоб ви прожили це в житті, цей досвід, щоб ви сформували новий досвід, вам даний такий досвід, да, скажімо так, травматичний, то, бо травма, я не люблю використовувати травму після вивчення психології професійно для роботи, а, тому що травма – це вважається у психологів тільки те, що дійсно заважало е, життю людини. Ось, але якщо травма, травматизм рахувати те, що нам по роду досталося від їх страху втратити життя а, до нашого, ну, можна так сказати, що це такі травми, да, родові, скажімо так, і вони нам дані для того, щоб ми реалізувалися якось самостійно, розумієте? В мене взагалі цей місяць був усвідомлень про те, що чому в мене такі відношення з грошима, чому сама я не, не мала ніколи великих грошей. Тобто це, ну, там, тисяча, дві, три євро, але в місяць. Але а, мені завжди приходить через когось. Я все маю в житті, що зараз з чоловіком, до чоловіка, я все маю в житті, все, що мені потрібно для щастя. Я ніколи не страждала таким сильним дефіцитом, можливо, там, ну, за все життя, ну, роки чотири, дійсно я була в дефіциті чогось жила. В основному мені все, все приходить якось, я вірю, що все буде класно, я за всім впораюсь, якось буде. І завжди я ні в чому якось сильно не, не нуждалась. Ось. І коли я зараз а, реалізуюсь, мені дуже піднімаються ці страхи, тому що зараз а, я починаю заробляти на своїй улюбленій справі. Чим більше нас знають, чим більше людей і дівчат приходить до нас в ретрити, приїжджає, тим більше в мене є шанс заробити. І от тут видно, як я будую стосунки з грошима, тому що я дійсно з ними будую, тому що до цього я взагалі не усвідомлено працювала з грошима. Тобто стосунки – це така ж енергія, як ви будуєте стосунки з своїм улюбленим.
Зі своїм коханим, зі своїми дітьми, зі своїми мамами, там, колегами, так само ми з грошима будуємо стосунки. І от якщо ми нічого про природу стосунків цих не знаємо, про природу енергії, про природу грошей, то ми, звичайно, нічого і не будуємо. І якось живемо від зарплати до зарплати, від, там, за рахунок інших людей якось так класно. За рахунок інших я не обіцінюю, тому що це теж робота, це теж класна ваша енергія, це теж класний фідбек від Всесвіту, наскільки ви цінна, ми не обіцінюємо, якщо там від чоловіка приходить. Але по-чесному, кожній людині хочеться реалізації. І велика установка, від якої я не бачу сенсу позбуватися, як і від інших установок, вона більше як мотиватор. Те, що за будь-яку реалізацію нам треба, нам мають платити, тому що це класний прояв того, що я дійсно цінна. Да? На якомусь періоді життя, якщо ви ще там не розвинулись на, на супер вищий level свідомості, да? Вам ще дуже важливо бути цінним, вам важливо закривати свої особисті потреби. Хто знає піраміду Маслоу, згадайте, там є такі, да, значимість, вплив, відомість. Да? Тобто там до певного періоду саморозвитку вам дуже важливо, це ваша глибинна мотивація, щоб закрити вашу потребу проявлятися, да, бути значимим, потрібним, важливим, цінним. Вам Всесвіт якось дає фідбек. Люди кажуть вам, ви, ти класна, ти цінна, ти зробила класний продукт, дала класну услугу, а, ти там офігенна, мені з тобою поруч класно, ти мені допомогла. Тобто ми отримаємо, да, через подарунки, через вербальні, да, комунікацію, через дотики, обійми. Я люблю тебе, мама, можна не казати, можна торкнутися маму, і вона відчує, що ви її любите. Я це маю на увазі, так? Тобто через те, що ви співаєте, а люди танцюють під вашу пісню, під ваш голос. Це теж фідбек від Всесвіту, що ви цінна, ви корисна в цей момент людині, вона обмінюється з вами енергією під час цього процесу. Тобто і гроші – це один з інструментів фідбеку, розумієте? Тобто, щоб вам елементарно для чого потрібні гроші? Для того, щоб мені зараз залишити свою родину, щоб залишити дітей з бабусею навіть, да, мені треба мати на це гроші, мати гроші на квиток, мати гроші на домовленості з орендодавцями, які нас гостинно запрошують на свої вілли, в яких ми відпочиваємо. Тобто мені треба гроші. До цього, щоб мені наважитись на цей крок, самореалізації, не як бізнесу. Я взагалі про бізнеси не думала. Я думала, як мені зробити себе щасливою. Я про бізнес взагалі не думала. Я хотіла зробити, проводити ретрити. І я їх почала проводити. Але для цього мені потрібно було елементарно гроші. Коли ми, ми, наша родина вийшла на певний рівень, я, мені відкрилася ця опція, і я це зробила. Я просто, там багато чого було. Гроші, звичайно, що не основа. Але там багато чого було, що склалось вже, визріло, і, скажімо так, я почала їх проводити. І зараз, от коли я їду, головне, з чим я хотіла з вами поділитися, не пройшло і п'ятнадцять хвилин тим, що я зараз розумію, що я їду з таким усвідомленням щастя, що я це роблю для себе в першу чергу, з таким усвідомленням щастя, що дівчата мають змогу зібратися і попрацювати з собою, відпочити якісно. Я так радію за Мирославу, що вона теж реалізується, вона робить улюблену свою справу, справу, яку ми робили без грошей багато років, розумієте? Я дуже радію тому, що я можу спокійно залишити дім. І що я відстежую? Можливо, комусь це стане в користь, що скільки б я цього не робила, я подорожую по роботі, не тільки для особисті подорожі, да? В мене подорожі більше як або з, з професійною діяльністю, ще коли я там знімала відео, або подорожі вже по моїй професії, по тренерству з медитації, по ретритах, по Лілі. І коли я, чим більше я подорожую, тим більше я кожного разу ловлю оцих, у цього супротиву, тому що кожен ретрит, він новий. А ми цього разу будемо в новому місці в плані оренди, тому що ми там були зазвичай ще не професійно, ми були там просто для себе в Нормандії, і цього разу в нас буде прям такий масштаб. Масштаб – це завжди ризик, масштаб – це нова територія, це вийти з зони комфорту, буквально ці терміни оживають в житті, коли ти виходиш із зони комфорту, виходиш в зону дискомфорту. Хоча я люблю свою справу, але все нове, воно дається завжди нелегко. І чим більше я роблю нового, тим більше це відбувається. Я, я сьогодні зловила себе на думці, що починається. Я думаю, м-м, як не хочеться дітей залишати, м-м, дивлюсь, мамочка з дітьми, м-м, День матері, всі постять діточок своїх, м-м, а я їду кудись.
Потім, що я ще із супротиву від, відмітила, усвідомила. Я дивлюсь і дивлюсь і така, а Боже, і дома так класно, і а, шторочки гарні, і ковричок гарний, сяду помедитую, ой, не буду збиратися. Ви розумієте? Я кожного разу перед кожною своєю робочою подорожю саботую збори. На мене це, я завжди заздалегідь збирала валізи. Я, я вже звикла, я звикла. Я навіть кажу, усвідомлюю, коли я кажу, зарані зберу чемодан, ні. Я кажу, Лен, ти збереш в останній момент, не треба, ну нащо себе обманювати. І так відбувається. От сьогодні я буду з вами збирати в сторіс, приходьте, подивіться, я буду збирати чемодан. Тому що а, виявляється, що не всі можуть збирати валізки. А я вже так натренувалась. В нас хоч і сучасний ретрит, не аскетичний, не класичний поки що, тому що в мене є така а, ідея, і коли все буде готово до цього, вона здійсниться. Ми зробимо класичний ретрит по класичним програмам буддистів, індуїстів, а, більш наближений, звичайно, не точ-в-точ, <laughs> більш адаптований під сучасність, але з програмою класичною. Там буде аскетизм, там не буде а, алкоголю, там буде класна очищуюча програма детоксу, сироєческа, raw vegan, і там буде все, ну, по-іншому. Ці ретрити в нас, вони адаптовані під сучасність, вони адаптовані під наше життя, скажімо так. Тобто в нашому житті, я вважаю, багато і так аскетизму зараз, тому нащо його ще приносити в розвиток, саморозвиток, в пізнання себе, в відпочинок. Краще надихатися відпочинку, надив, надивлятися краси, надихатися красою, вдихати красу і бути самою красою, бачити себе красивою і повертатися додому трансформованою. Тому в наших ретритах ми а, дуже богемні, дуже у нас все красиво по-багатому, але в валізі моїй завжди аскетизм, <laughs> тому що я, я вже казала в Інстаграм колись, що з кожною подорожю я розумію, що я використовую одну четверту частину речей, які я беру. Тому що по життю я, в принципі, теж аскет. Я не люблю багато одягу, я не люблю гратися в одяг, я не люблю придумувати, складати луки. От якщо мені так подобається лучок, я можу його носити. Якщо мені комфортно в речах, я можу носити їх безмежну кількість разів, допоки вони виглядають як нові. От коли вони вже зношуються, я їх не ношу.
Ось, я люблю, щоб вони свіженько виглядали. Е, і мені легко, легко позбуватися старих речей. І от зараз я буду збирати валізу і покажу, наскільки я до цього просто відношусь. Я їду на більше, ніж два тижні, і я візьму з собою небагато. Я візьму валізу розміром з ручною кладдю і рюкзачок. Кому цікаво буде, подивіться. Ось, начебто я всіма інсайтами людини, яка реалізовується, поділилася. Як би ви не любили свою справу, завжди буде саботаж, завжди буде прокрастинація, завжди буде. Важливо, чи відстежуєте ви її. З нею неможливо боротися. Це, це ваш мотиватор, це а, страхи завжди будуть, це страхи, дис, е, прокрастинація, а, недисциплінованість, саботаж, е, стрес, якісь постійні перепони. Це, до речі, перепони, все, що ззовні відбувається із того, що вам заважає, да, рушати вперед, це проекція вашого внутрішнього саботажу, ваших внутрішніх страхів, ваших внутрішніх переживань. Тому дуже класно, якщо ви не натреновані помічати в собі, всередині себе, да, ці моменти, дуже уважно помічайте їх ззовні, тому що ззовні завжди це ж наші граблі. Ми стаємо, нам лоба б'є, і тоді ми помічаємо. А ззовні дуже важко не помітити те, що ви саботуєте свою ж реалізацію. Отже, я їду реалізовуватися, я їду кайфувати, тому що ні, жодні саботажі, жодні страхи, жодні е, якісь там перепони, е, вони настільки дрібні, якщо їх усвідомлювати, тому що ви в моменті, усвідомлення ж дає нам в моменті прожити це, тому ви їх не несете, не накручуєте, не накопичуєте їх, воно не збільшується, ця енергія вільно проходить, виходить, з'являється у вас і на щось підказує. Мені це підказує на те, що завжди в новому буде, в новому буде трошки дискомфортно. Тому я йду опановувати, досліджувати нову територію. Нову, це значить, я буду робити все те ж саме. У мене трошки змінилась програма, я її більш вдосконалила, додала тоді свого, своїх нових знань і досвіду, вмінь таких, да, вже майстерських, скажімо так. Я дала змогу ще іншим дівчатам реалізуватися. Я дуже хочу, щоб до мене в ретрит приїжджало багато нових тренерів. А, і що ще? А, ну що це все, що нам дає, все, що, все, що в нас в, така мала, мала, да, оця боротьба, да, якась в, наростає перед тим, як ми йдемо в нове. Я маю на увазі, а, нове, я хотіла сказати, що все я буду те ж саме робити. Просто а, я трошки більше проведу, вже буде не одна, а дві групи. Тобто це масштабування для мене. І для мене це нове, звичайно, що новий масштаб, нові люди, нова кількість, а, звичайно, що більше грошей я зроблю, ну, тобто більше відповідальності, звичайно, трошки десь, тому що там а, десь нові оренда, орендавці, орендодавці і, коротше. Але що я точно знаю, що коли ми обираємо себе, то завжди все топчик. Це я точно вам кажу за п'ять років досвіду, коли я обираю, вже шостий пішов, коли я обираю себе і свої відчуття, і, внут... і прислуховуюсь до своєї душі, інтуїції, мені завжди щастить. Зі мною все буде класно, і в моїх дівчат, які до мене приїжджають, все буде класно. У моїх партнерів буде класно, у моїх дітей все буде супер. І я бажаю вам так само йти за собою. І сміливою ж це ж не боятися бути, да? Бути сміливою – це ж не боятися, а бути сміливою – це боятися і все одно йти. Тому що-що, попри всі, що-що, ну, сміливості українцям не, <laughs> не бракує. Що от, не варто покладати все життя на боротьбу з нашою історією, з установками, да, що нас пригнічували багато років. Варто формувати новий досвід і користуватися при цьому своєю силою. Ми сміливі, ми незламні, ми круті, ми вперті, ми сміливі, ми свободолюбиві. Тому, будь ласка, плекайте свої щирі бажання, здійснюйте їх для своєї душі. Я вам всім бажаю реалізації класно і чекаю вас на ретритах, бо наступний ретрит буде вже в вересні, а можливо ще й в серпні. Тому не пропустіть, тому не пропустіть анонси. Будь ласка, долучайтесь до нас. В нас є чат з ретритами. Якщо ви цікавитесь саме ретритами, то переходьте туди, я дам посилання. Якщо не цікавитесь, не переходьте, тому що нам там зайві вуха не треба, зайва, нам там треба чиста, класна, активна енергія. Він-він, знаєте, коли ми вам, а ви нам. Тому, якщо ви не цікавитесь і не хочете їхати з нами в ретрит, то вам і, і в Інстаграм буде достатньо інформації. А якщо ви вже точно бачите себе і мрієте про те, щоб потрапити до групи учасниць в наші ретрити, То, будь ласка, додавайтесь в чатик і не пропустіть анонси, тому що минулі групи розкупили буквально одразу, як ми анонсували. Все, я вас цілую, обіймаю, всім щастя від реалізації, всім безпеки, всім а, закриття і вміння закривати свої базові потреби, тому що як тільки ми з базою розберемося, ми можемо далі інвестувати в себе і всесвіт. Тільки потім ми можемо якісно служити собі і іншим людям. Все, цілую, обіймаю, всім класної реалізації, в чому б ви зараз не реалізовувались. Хоч ви мама, хоч ви донька, хоч ви подруга, хоч ви колега, хоч ви бізнесвумен, хоч ви співачка, хоч актриса, хоч танцор, хоч, не знаю, танцівниця, хоч ви просто, не знаю, любите робити ландшафтний дизайн вдома, хоч ви просто любите бути вдома і всі радіють, коли ви вдома і щось там готуєте, вкусняшки якісь. Тобто, в якій би ролі ви зараз не реалізувалися, вам би кайфу і достатності від цього. Все, пока-пока, цілую, обіймаю. До зустрічі на ретритах. Дивіться наш контент. Я буду залюбки ділитися, як проходить ретрит.